Я Олександр Черната, я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про оновлення бізнесу. Іноді складаються обставини, що оптимальним рішенням є створення нової компанії та переведення на неї діяльності. У цьому відео ви дізнаєтесь, коли варто оновлювати бізнес та які переваги та недоліки оновлення. Чи варто зберігати назву, чи краще змінити? Як уникнути податкових наслідків та який алгоритм оновлення бізнесу? Поїхали! Світ бізнесу досить динамічний. Через ряд суб'єктивних та об'єктивних факторів можуть виникнути ситуації, коли найефективнішим є проведення оновлення бізнесу шляхом відкриття нової структури, передачу на неї активів, переведення персоналу, перенесення робочих процесів з метою продовження подальшої діяльності. Рішення з перенесення діяльності на нову структуру найчастіше продиктоване наступними причинами: корпоративний конфлікт. Це коли бачення щодо діяльності або інтереси учасників діаметрально розходяться, і вони спільно приймають рішення про розходження та розподіл поточного бізнесу на два окремих підприємства. Фінансові проблеми. Це коли накопичені борги або застарілі зобов'язання, потенційні чи реальні спірні ситуації зі значними фінансовими вимогами загрожують нормальній діяльності та подальшому розвитку бізнесу. У таких випадках нова компанія дозволяє почати з чистого аркуша. Юридичні проблеми. Це коли на поточну діяльність впливають накладені обмеження у порядку забезпечення складних та тривалих судових спорів або виникають колізійні правові ситуації, що перешкоджають управлінню бізнесом і вирішення яких вимагає часу, як то механізм спадкування у випадку смерті учасника зі значною часткою. Дискредитація бренду – створити компанію з новим брендом зазвичай простіше та дешевше, ніж проводити ребрендинг. Тим паче, що у такому випадку фактично буде відсутнє юридичне правонаступництво між новим та старим підприємством і тим самим напряму не демонструватиме зв'язок між ними. Слід сказати, що оновлення бізнесу має як свої переваги, так і недоліки. До переваг можна віднести відсутність тягаря старих проблем, заборгованості чи негативний імідж залишаються на старій структурі, легкість зміни системи управління. Нова структура дозволяє впровадити сучасні методи управління, можливість швидкого ребрендингу. Нова компанія відкриває шлях для створення оновленого іміджу. При цьому проведення такого роду оновлення має ряд недоліків, серед яких ризик втрати клієнтів та партнерів. Деякі контрагенти можуть не захотіти працювати з новою юридичною особою, так само як і лояльні клієнти можуть не зрозуміти, що нова структура – це продовження колишньої. Складність переведення активів і персоналу. Необхідно враховувати законодавчі вимоги та уникати можливих спорів, зайвих витрат, додаткові витрати, реєстрація нової компанії, перенесення процесів і створення інфраструктури, позбуття старої структури – все це потребує певних фінансів.
Назва компанії – це ключовий елемент її ідентифікації. При цьому законодавство закріплює вимогу унікальності назви. Таким чином не може існувати декілька структур з однаковою назвою. Виходить, що так чи інакше, але назва нової організації буде відмінною від старої. Питання полягає лише у ступені зміни. У більшості випадків, що не пов'язані з дискредитацією бренду, варто намагатися зберегти назву, щоб не втратити впізнаваність серед клієнтів і партнерів. Компромісним рішенням може бути легка модифікація старої назви, що водночас зберігає зв'язок із минулим і дає свіжий вигляд. Зробити це можна шляхом додавання певних додаткових елементів до назви. Оновлювати бізнес зі зміною назви варто, якщо старе ім'я асоціюється з проблемами або невдачами, або для повного оновлення іміджу та позиціонування на ринку. Про ребрендинг гарно розповідається у матеріалі «Бренд. Додаткова цінність». У цій статті ми говорили, що основними передумовами для ребрендингу є втрата брендом актуальності та аудиторії, невідповідність бренду сфері діяльності внаслідок розширення ринків збуту, неефективність заздалегідь обраної стратегії та, як наслідок, неправильне позиціонування, порушення або втрата іміджу, необхідність залучення нових партнерів, зміна платформи розташування. Ребрендинг може повністю змінювати використання атрибутів, тобто практично означати створення нового бренду. Можливе часткове використання попереднього бренду у разі успішної його роботи. Може змінитися лише дизайн чи назва. Найскладнішою частиною оновлення бізнесу є передача активів від структури, що буде припинена, на нову структуру. З точки зору податкового законодавства, така передача активів прирівнюється до їх купівлі-продажу з усіма податковими наслідками. І хоча є механізми списання рухомого майна та заведення його на нову структуру за новою оцінкою, на жаль, таку процедуру не можна застосувати до нерухомості або іншого майна, де законодавством передбачено процедуру реєстрації права власності. Щоб правильно вчинити передачу активів, мінімізувати податкові наслідки та ефективно вчинити переоформлення, варто попередньо проконсультуватися з фахівцями. Наші юристи та податкові консультанти допоможуть врахувати всі нюанси. Проведення оновлення бізнесу складається з трьох етапів. Етап 1 – планування. На цьому етапі варто визначитися з способом оновлення, проконсультуватися з експертами, провести аудит активів, зобов'язань та внутрішніх процесів, скласти покроковий план дій, попередити ключових партнерів та системних клієнтів. Етап 2. Створення нової компанії та переведення діяльності. Цей етап включає наступні процедури: реєстрація нової юридичної особи, передача активів, переведення персоналу, перезапуск діяльності, перекладання договорів, врахування зобов'язань. Етап 3. Ліквідація старої структури. До речі, детальніше про цю процедуру розповідається у матеріалі «Способи позбутися бізнесу». Перегляньте.
Загалом оновлення бізнесу через створення нової компанії – це радикальний, але ефективний спосіб адаптації до викликів сучасного ринку. За правильної реалізації цей підхід забезпечує не лише виживання бізнесу, а й відкриває нові перспективи для розвитку.